Якщо ти втомився жити, надіятись і вірити, будь твердий і йди до кінця. Дорога віри – це не широка дорога, якою йде більшість, але вузька терниста стежина, за якою учні Христа йдуть за своїм Господом по цьому світі. Учнівство – це не легка прогулянка по житті, але виснажливий марафон віри і служіння, де кожна перешкода виставлена ворогом, щоб захитати надію, зупинити біг віри і загасити вогонь Божої любові в тобі. В моменти криз нагадуй собі, ти вибраний, покликаний, спасений Христом, щоб явити Його царство на цій землі. І Він буде з тобою до кінця віку. Згадай, як ти одного дня обіцяв йому зберегти віру і дойти до кінця, коли сам собі сказав: «Я один з тих, хто твердо вирішив іти до кінця. Я переступив межу, рішення прийнято. Я учень Ісуса Христа. Я відмовився від цінностей світу заради пізнання Його волі. У мене є влада Ісуса Христа і сила Святого Духа. Підкоряючись Ісусу Христу і Його Слову, я не буду озиратися, не ослабну, не сповільню темп, не поверну назад. Моє минуле викуплено, моє сьогодення осмислено, моє майбутнє в безпеці. Я назавжди покінчив з безплідним життям, ходіннями по узбіччю, незначними планами, спотвореним баченням, порожніми розмовами, скупими жертвами і неконкретними цілями. Я один з тих, хто твердо вирішив іти до кінця. Мені більше не потрібна слава, мене більше не цікавить статус, мені більше не потрібна популярність, мені не обов'язково бути правим, мені не обов'язково бути першим, мені не обов'язково бути наверху. Я незалежний від визнання та поваги, я не чекаю похвали від людей і не шукаю нагороди. Тепер я живу в Божій присутності. Я тримаюся вірою, я люблю терпінням, я живу молитвою і працюю в силі. Я один з тих, хто твердо вирішив іти до кінця. Я простягаюсь вперед. Мій погляд твердий, моя ціль – небеса. Мій шлях вузький і тернистий, але мій провідник надійний і місія зрозуміла. Мене неможливо купити, змусити піти на компроміс, утримати або спокусити. Мене неможливо змусити повернути назад або ввести в оману. Я не зволікатиму за потреби жертвувати собою, не буду сумніватися, коли прийде негода. Не сяду за стіл переговорів із ворогом. Я не здамся, не замовкну і не ослабну, доки не закінчу проповідувати, не закінчу молитися, доки не заплачу свою ціну, доки не зберу весь врожай і не вистою з Христом до кінця.
До приходу Ісуса Христа я буду продовжувати йти вперед, проповідувати, доки всі не пізнають Його, і працювати, доки Він не зупинить. І коли Він прийде забрати своїх, йому не важко буде впізнати мене тому, що я присвятив своє життя тому, щоб бути одним із тих, хто твердо вирішив іти до кінця.